Добрий вечір вам у хату, а нам добра дорога в Єрусалим. Їдемо на, е, на екскурсію, таку всією сім'єю їдемо. У нас е, хочемо відвідати стіну плачу.
Нам їхати одну годину, і з усіх сторін ми вже до Єрусалима під'їжджаємо, з усіх сторін нас окружають Єрусалимські або Юдейські гори, так вони називаються. А це я вам зняла, щоб показати, що все місто Єрусалим, воно побудоване на горах. Бачите, там отак вдалині видно, от все, все, ото все, забуду... все в будинках. Я взагалі не уявляю, як можна було побудувати на горах таке місто. Але це дуже гарно.
Єрусалим.
Це не місто, де проживають євреї, де, скажімо так, тут хазяїн єврейський народ. Ні. Тут проживає дуже багато національностей. І зараз, наприклад, ми заїхали в район, де проживають одні араби. І у них тут свої закони, свої правила, а ти тут просто гість, якщо ти єврей.
Ото наче така, знаєте, своя держава. Воно, машина зупинилася, людина вийшла, купила собі каву. То, що затори, то то е, не береться до уваги. І вони собі взяли каву, сіли і їдуть далі. Так що тут така, наче окрема держава світу. Хто що хоче, той те й робить.
Или все, или, или кто.
Дуже вузесенькі вулиці, дуже вузесенькі.
Поэтому пришлось тут согласиться.
І такий транспорт в центрі Єрусалима – це нормально.
Наша перша зупинка. Ми зупинилися в цьому арабському е, районі. Ззаді мене знаходиться кладовище. Тут, скажімо, такі святі люди поховані. Отак прямо я вам зараз все покажу, тому що сонечко ззаді мене. Е, надіюсь, що вам буде щось видно. Погода, значить, в Ізраїлі сім кліматичних поясів. Тут зовсім інша погода, тут можна сказати, не холодно, но прохолодно.
На цьому кладовищі також поховано багато політиків визначних. Місце тут коштує більше мільйона доларів, тому що люди думають, таке предання існує, що коли прийде Месія, то перші люди, які воскреснуть, вони будуть саме в цьому місці. І за сонечка не дуже видно, але на той стороні, за кладовищем, там йдуть стіни старого Єрусалима, старе місто. місто. До речі, там проживають люди по сьогоднішній день.
А тут зять мій рішив зробити нам нерви.
Да-да.
Подивіться, подивіться на, на оцю їзду. Це, звісно, я не знаю, як ми зараз тут проїдемо. А, ми сюди. Да, спасибо вам большое, що ви нас пропустили.
Агнеса за нами?
Да, надо, да.
Подивіться, подивіться на цю їзду, мама дорогая. Там, де я живу, в Фастові, там у мене горка. Но там моя горка, то просто якийсь е, детский лепет проти того, якою дорогою ми їдемо тут.
Мы сейчас будем проезжать этот Гефсиманский сад здесь.
Е, слева Гефсиманський сад, да?
Э, да.
Угу. Ми не будемо туди заходити.
Не, он закрыт.
Уже закрито. Значить, отут слі... Олег, отут трошечки нижче.
Чуть дальше.
Значить, Гефсиманський сад – це там, де Ісус з учениками часто собирався. Це місто, де Ісус ходив молитися перед розп'яттям, перед тим, як його взяли іудеї і розп'яли. Закритий по времени вже тут. Уже ж пізно ми приїхали. Ми їхали, тому що, е, щоб в жару не поїхати, тому що ми б, це, мабуть, вход тут, ні?
Нет, чуть дальше, дальше.
Чуть далі. Ми їхали трошечки на вечір, щоб не було жари, щоб можна було ходити. Хоча я навіть не пожаліла, що взяла накидочку таку, тому що такий прохладний вітерець. Так, Боже, поможи нам оце тут виїхати. О, тут взагалі дві машини не розминеться. Ось вже цей сад е, зліва від нас.
Да, вот вот.
Я пам'ятаю, тому що десять років назад я тут була. Ось вход.
Вот. Вход в Гефсиманский сад.
Угу. В общем, тут ну, ми нічого не зможемо побачити, тому що все е, поза високою стіною. Мамочка дорогая, дай нам Боже оце все виїхати, проїхати.
Написано.
Отам зверху надпись була, так?
Да.
Гефсиманський сад. Так, їдемо далі. Ми їдемо і проїжджаємо стіни Єрусалима. Ось вони такі огромні. Це ми були тільки що напротив, е, розділяло нас і стіни Єрусалима кладбище. А тепер ми їдемо по цій стороні, і ось він, цей старий, е, старе місто Єрусалим.
Нет.
Дуже цікаво. Воно, а то, то криша мечеті чи ні зверху, да?
Угу. Да.
Купол, купол мечеті, да?
Угу. Все занято.
Воно, бачите, купол мечеті.
Купим воду.
Місто, де був храм святий, святиня іудейська, і е, на сьогоднішній день там купол мечеті.
Что тут написано? Тут есть парковка?
Зовсім інша віра, е, так сказати, вороги Ізраїлю. Я зараз знаходжуся біля Єрусалимської стіни. Отака вона дуже висока, і я зараз своїми руками торкаюся, ну, просто історії. Зараз ми заходимо в ці ворота і ми приближаємося до стіни плачу. Ще не дійшли до самої стіни плача, але от по дорозі тут місця, де ведуться розкопки, це все, що касається іудейського храму. Зараз тут у мусульман почалась вечірня молитва, але я вам хочу трошечки показати оці розкопки, ці руїни. Взагалі цей храм був побудований Іродом Великим більше двох тисяч років назад. І в сімдесятому році нашої ери
Е, війська римські, вони повністю зруйнували цей храм і залишилася тільки одна стіна. І ця стіна на сьогоднішній день, її весь світ знає як стіна плачу. Тут між кам'яними блоками цієї стіни можна вставити маленький папірець із молитвою, да, із зверненням до Бога, що робить, мабуть, кожен, кожна людина, яка сюди приїжджає. Сюди приїжджають люди, мільйони людей із усього світу. І існує така традиція, що два рази на рік всі ці записочки собираються і ховаються в землі на Оливній горі. Тобто жодна молитва, вона не викидається. І стіна плача, вона називається тому, що тут покоління євреїв приходили молитися, і вони оплакували втрату храму. І тут ніхто не соромиться плакати, тому що євреї, вони вірять, що прийде час і цей храм буде відбудовано. Я вірю, що Господь чує молитви на любому місці, але тут не можна залишатися байдужими, тут наче повітря просочене вірою.
Ми возле Єрусалимської стіни вже вернулися від стіни плача, і мене попросили привезти якісь камушки чи трошки землі із Єрусалима. Так що у нас ось є камушок, це заказ, те, що просили. І ще, доцінька, один найди, пожалуйста.
Виковарюємо.
Представте, що з цієї стіни буде, якщо кожен оце турист, <laughs> русотуристу, буде колупати цю стіну. Все, Юра, Полінка, я ваш заказ виконала. Наша сьогоднішня екскурсія, поїздка підходить до кінця. Ми всі дуже задоволені, ми отримали те, що ми хотіли, і їдемо додому. Якщо в мене хватить зарядки, я вам трошечки покажу ночний Єрусалим. Продовжуємо проїжджати Єрусалимську стіну. І оце башня Давіда, тут ворота, ну, вважається город Давіда, це місто.